До кінця двадцять четвертого року плануються серйозні зміни в пенсійному законодавстві. У цьому відео ми розкажемо про масштабну пенсійну реформу, яка впровадить новий механізм нарахування пенсій. Ви дізнаєтеся, що таке пенсійні бали, як це вплине на вашу пенсію і коли Верховна Рада розгляне цю реформу. Дивіться це відео до кінця, щоб знати всі деталі і дізнатися, як отримати безкоштовний довідник пільг пенсіонерів. Вітаю! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. Сьогодні ми розкажемо, як пенсійна реформа допоможе замістити шістдесят відсотків вашої майбутньої пенсії. Уряд України планує масштабну пенсійну реформу, яка буде розглянута Верховною Радою до кінця двадцять четвертого року. Нова система буде включати накопичувальний рівень, яка в майбутньому замістить шістдесят відсотків вашої пенсії. Міністр соціальної політики Оксана Жолнович заявляє, що така реформа зможе вирішити проблему застарілих пенсій. А що ж це означає для вас? Українцям будуть нараховувати пенсійні бали, які будуть залежати від стажу та сплачених внесків до пенсійного фонду. Реформа передбачає одразу дві зміни – як у солідарну систему, так і запровадження накопичувальної системи. Міністр заявила, що ці нововведення не будуть обтяжувати роботодавців, адже її адміністрування буде повністю цифровізоване. А що ви думаєте з приводу накопичувальної системи?